Всім привіт! Заїхала до нас сьогодні Opel Vectra C, 2003 рік, 1,8 бензиновий мотор. І проблема в тому, що не працює електрогідропідсилювач керма. Електрогідропідсилювач керма знаходиться у нас ось тут знизу під бампером. Не знаю, чи там буде щось видно. Ну, одним словом, там він десь знаходиться. І запобіжники на нього йдуть ось силовий. Це йде вставка на 80 А. І в блоці запобіжників запобіжник номер F9 на 10 А. Це йде на реле управління. На зв'язок, значить, на діагностику електропідсилювач виходить, помилок немає ніяких, але він не працює. Руль крутиться тяжко. І по параметрах ток споживання моторчика дорівнює нулю, тобто моторчик не працює. Яка причина цієї поломки, поки що не ясно. Зараз будемо знімали бампер і будемо добиралися до самого електрогідропідсилювача, тому що запобіжники всі цілі, плюси, мінуси всюди приходять. Ну і також зараз доберемося до роз'ємів на самому блоці управління електрогідропідсилювачем і продзвонимо вже проводку там безпосередньо на місці. Все, знімаємо бампер. Для того, щоб зняти бампер, потрібно нам ось тут відщолкнути. Ну і від підкрильників також тут від'єднувати з цієї і з цієї сторони. Вроді би більше тут болтів немає, він повинен знятися у нас так. Все, погнали, знімаємо. Так, бампера самого я зняв. Тут також зняв фішку з кріплення, щоб вивести проводку на бік. Тут стоїть датчик температури повітря під бампером. Ну і в принципі відвів його на бік, він мені не мішає. Ось знаходиться у нас сам електрогідропідсилювач з комп'ютером, все в зборі. Так, значить, це йде датчик кількості жидкості в бачку. Кришка знаходиться з самого верху, тобто тут долити жидкість дуже і дуже проблематично до нього. На бачкові є мінімум-максимум. Також другий у нас великий роз'єм, це йде силовий роз'єм, тут йде плюс-мінус силове управління. І третій ось такий роз'єм, там йде безпосередньо провода до комп'ютера і також на управління комп'ютером і мотором. Тому що всередині там стоїть мотор, який качає жидкість. Ну і ще там ось є один шланг і з задньої сторони є другий шланг.
Так, зараз ми що робимо? Робимо спочатку, продзвонюємо проводку, чи тут у нас всі провода присутні, тобто плюс-мінус силовий, також управління від комп'ютера. А тоді вже далі будемо бачили, чи міняємо, чи якщо це дріт, то тоді усуваємо несправність самого дрота. Все, продзвонюємо. Продзвонив я, значить, проводку і тут ось на цьому великому роз'ємі простим індикатором, контролькою, тут плюс-мінус, тут, ну, без варіантів, або він є, або його нема. Тут, значить, по живленню цьому все добре. Далі, по ось цьому трьохконтактному роз'ємі, значить, якщо ось дивитися на нього, два піни пустих, потім йде три піновані. Ось цей крайній дріт повинен дзвонитися на дев'ятий запобіжник. Це є плюсовий дріт на управління, він йде з реле основних ланцюгів. Ну, по-русскому це буде реле основних цепей зажигання. Тобто тут повинен бути стабільний плюс, плюс 12 вольт. І дзвониться цей дріт на дев'ятий запобіжник. Цих два наступних, що йдуть, це є кан-шина, яка з'єднується з ЕБУ комп'ютер, тобто з моторним блоком, з моторним ЕБУ. Цих два дрота кан-шину як провірити? Беремо просто тестер, ставимо в режим продзвонки і ось бачимо, у нас є опір 68 Ом. Тобто кан-шина у нас справна. Чому так? Тому що в кожному блоці на кінці кан-лінії стоїть резистор 68 Ом. Але на різних автомобілях, особливо на ВАГ-групі, там трошки показники інакші, ну, на Опелях це йде 68 Ом. Тобто, щоб нам зараз не шукати, там всю проводку не переривати, ми просто їх між собою продзвонили. Якщо там є 68 Ом, значить кан-лінія до комп'ютера, до моторного блока вся справна. Ну ось, ну 65, 68, ну в середньому 68 Ом повинно бути. Все, значить, з цього робимо висновок, що проводка у нас вся ціла. Цей роз'єм у нас є, цей роз'єм, все я тут поки відклав в сторону, також він є. Це йде датчик, виключатель по тиску, ну, датчик-вимикач, перепрошую, по тиску. Тобто, якщо в системі низький тиск, якщо у вас рівень геть впав і моторчик не має тиску масла, щоб покачати, то це свого роду як запобіжник, щоб не спалити все в чортам собачим, коротше, він це все вимикає. Ну, рівень масла у нас є, у нас тут зараз чуть-чуть, там буквально може міліметр до мінімуму не доходить. Ну, я зараз попробую долити масло, там буквально 50 грам, щоб було вище рівня мінімуму. І попробую ще раз завести автомобіль. Подивимося, чи це запрацює. Але я думаю, що не запрацює, тому що, ну, на такий маленький об'єм датчик цей не реагує.
Так, значить, із цього всього, що я сказав, можна зробити висновок, що несправний самий блок управління електрогідропідсилювачем. Ось маємо другий такий, щоб показати вам, як це все виглядає. Тут всередині стоїть плата з моторчиком, ось, і бачок стоїть зверху, заливається жидкість зверху. Тобто, якщо у вас потік бачок всередину, жидкість у вас звідси втіче, але на рейці і ніде на з'єднаннях ви її не побачите. Тому якщо у вас тікає жидкість звідси і ніде не видно явних слідів підтікання, то ця вся жидкість збирається ось тут в самій платі, де ось де корпус моторчика. Всередині там стоїть насос. Ну, механізм, скажімо так, не тяжкий, там ось є насос всередині. І з самого низу стоїть моторчик. Розбирається це все досить важко, тому що тут все залите на герметику. Цей весь герметик потрібно щистити, підковиряти, одним словом. І ось ця нижня частина лишається, корпус, це все йде з платою вже в зборі. Щоб витягнути саму плату, потрібно відкрутити ось ці всі болти і також витягнути їх з самих роз'ємів, тобто з пінів. І тоді лишиться у вас сама плата вверху. Також знімається бачок, відкручується насос, який качає жидкість, і тоді є доступ до моторчика. На моторчику стоять підшипники і сальник, по-моєму, один чи два, я вже не пам'ятаю. Ну, одним словом, цей електрогідропідсилювач справний, ніби мав би бути. Так що зараз пробуємо, зливаємо жидкість з цієї трубки, і там за нею є наступна трубка, ось ця. Зливаємо з цих двох трубок жидкість, скільки в нас вийде, і відкручуємо болти кріплення. Ось є один. Де він там? Ось тут, а другий з цієї сторони, і з задньої сторони ось видно третій болт. Це болти на 10. Відкручуємо трубки і якось витягуємо його сюди, або також можна зняти підкрильник і витягнути його дозаду, але сюди його також можна витягнути, тому підкрильник знімати не потрібно. Все, знімаємо. Так, зняв я цей електрогідропідсилювач, відкрутив дві трубки. Ось тут ключик на 19, а тут на хомуті, то на шлангові просто був звичайний хомут під ключик на 7. Також, щоб його витягнути сюди допереду, прийшлося ось тут зверху відкрутити один болтик і трошки відсунути ось це кріплення, відвести його трошки в сторону, тому що ось ці подушки заважають.
І впираються, не дають його витягнути вже сюди допереду. Ну, але це не критично, тому що тут одна гаючка, тобто, перепрошую, один болтик і кріплення відсунув, все вийшло нормально. Ось це кріплення саме під нього ви не знімете, тому що тут ще можна відкрутити болт один, а нижня сторона вже прикручена тим самим болтом, що тримається підрамник. Ну, відпускати всього підрамника, відкручувати там якісь болти і щоб там щось пообривало, це не варіант. Простіше викрутити один болтик і відвести в сторону. Тим більше, що цей болтик по факту він більше тут, крім цього кріплення, нічого не тримає. Так, йдемо далі. Значить, злив масло. Таке воно вже не першої свіжості, скажімо так, бо попередній раз його не міняли. Ну і, в принципі, візуально з вигляду все нормально, все ціле, вроді все сухо, ну, крім ось цих моментів, тут вже потекло масло, коли я відкручував шланга. Але що замітив, що коли перевернув, ось там ще навіть, напевно, що видно, капля води осталася, перевернув ось це все вверх ногами, то з роз'ємів потекла просто вода. Ну, її там небагато потекло, буквально там капель 5-10, але все рівно звідки в цьому роз'ємі вода, непонятно. Можливо, через те, що ось бачу, тут роз'єм має тріщинку і він не герметично тут приставав. Ну і відповідно, так як воно стоїть під бампером в самому хреновому місці, скажімо так, відповідно вся вода там і болото, все туди попадає. Якщо роз'єм був не герметичний, то ну, процентів 90, що туди могла попасти вода і просто там щось закоротило, або може є якийсь окис ржавчини, ну, одним словом, не знаю. Але факт є факт, вода звідси потекла, ось там видно, в куточку ще вона блиститься. Так, і що ми робимо? Ми просто беремо зараз і ставимо ось цей з розборки беушний. Тут вже бачу, його хтось робив, тому що тут вже не заводський герметик, це вже все просто вручну проклеєно герметиком. Ну, але тим не менше він працює, наскільки казав мені клієнт. Він його сам купляв, сам привіз, тому вся відповідальність на ньому. Наша задача тільки це все переставити. Ну і все, в принципі, що тут ще сказати? Нема що сказати. Тут бачу роз'ємчик цілий. Можливо, тут вода вже не буде попадала, а можливо, це проблема і не в воді, тому що ну, є в них така біда, наскільки я знаю, що там або окисли на платі бувають, або моторчик просто зношується, ну, або попала вода і щось десь закоротила. Також ще такий момент, там стоять транзисторні ключі силові.
І дуже часто в інтернеті пишуть, що проблема вся іменно через ці ключі, тому що десь там пайка відстала, десь ключик ну, вздувся, встрілив. Ну, по факту це є звичайні силові транзистори, тому електроніка є електроніка, дав збій і щось пішло не так. Ну, так, це все, скажімо так, до слова. Може, хтось колись де їх розбирав. Не знаю, якщо клієнт залишить мені цей гідропідсилювач, то я постараюся його розібрати, зняти відео і хоча б, щоб ви собі орієнтувалися, що там всередині є і з чим, ну, з якими несправностями можна стикнутися. Вони ремонтуються також, наскільки я знаю, є контори, які цим всім займаються, які мають все необхідне в наявності. Ну, я цього не роблю поки що. Та й, в принципі, не знаю, чи воно мені треба його робити. Так, одним словом, поки що все. Наразі збираємо це все на місце, заливаємо жидкість. І поки що бампера ми ставити не будемо, тому що заведемо, заливаємо зараз до максимуму, заведемо, подивимося, чи він працює. І тоді вже при потребі також подивимося, чи потрібно жидкість долити, чи не потрібно доливати, тому що поки нема бампера, це все зробити не тяжко. Так, ну що, все, ставимо тоді цей, заливаємо жидкість, підключаємо і пробуємо. Так, ну що, поміняв я, значить, цей електрогідропідсилювач, поставив беушний з розборки. І, в принципі, все працює, все нормально. Одним словом, залив спочатку жидкості до відмітки максимум. Потім, не заводячи машину, прокрутив руля по 3 обороти вліво-вправо до кінця, ну там 3-4 обороти. Тоді жидкість спала десь приблизно до цієї позначки. Долив ще раз до максимуму, тоді вже завів машину, знов прокрутив 3-4 рази вліво-вправо до упора руля. Жидкість ще раз сіла, але вже трошки менше, десь отак. Ну і зараз так само долив до відмітки максимуму і вже, в принципі, заводив, крутив, то вже жидкість не сідає. Гідропідсилювач працює, все працює, помилок нема ніяких. Ну, будемо рахували, що все вдалося, і, в принципі, я думаю, що він повинен бути безсправний, хоча він із розборки. Ну, але скільки він від'їздить, цього вже сказати ніхто не може. Зараз ще це все тут потьоки старі позамиваю файно, подивлюся, чи ніде нічого не підтікає, не капає. Вложимо проводку всю назад, ну і ставимо, в принципі, збираємо, ставимо бампер на місце і на цьому все. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте лайки, ставте запитання, з радістю відповім. Чим зможу, як то кажуть, тим допоможу. На цьому все. Всім до зустрічі.